шістнадцятого березня в словенській Поклюці було проведено останню гонку восьмого етапу Кубка світу. Команди визначили сильнішого в змішаній естафеті. Збірна України вийшла на гонку з доволі молодим складом: Олександра Меркушина, Олена Городна, Антон Дудченко, Віталій Мандзин. Використавши протягом естафети двадцять запасних патронів, першою стала збірна Швеції. На другій позиції опинилася французька команда, яка одного разу відправлялася на штрафне коло. Трійку замкнула збірна Норвегії. Українські біатлоністки не зовсім вдало проявили себе в естафеті. Першою стартувала Олександра Меркушина, яка провалила свою частину гонки та передала естафету на шістнадцятій позиції. Далі на трасі з'явилася Олена Городна, що трохи поправила ситуацію, тринадцяте місце. Антон Дудченко та Віталій Мандзин чудово відпрацювали на стрільбищі, завдяки чому підняли команду в загальному заліку. У підсумку Україна фінішувала на дев'ятій позиції.
Audio Jungle.